Звання віце-чемпіонів з латиноамериканської програми та кандидатів у майстри спорту України. Це про павлоградських танцюристів Максима та Єву. Пара почала свою кар'єру в бальному спорті ще з п'яти років.
Моя любов до танців почалась десь з шести років. Моя бабуся привела мене до танцювального клубу «Максимус», і з цього, з цього і почався мій танцювальний путь.
У свою чергу її партнер Максим прийшов до бального спорту завдяки своєму батькові.
Мій батько працював тренером по бальним танцям, і він мене привів з дитинства до бальних танців. І я вже займаюся одинадцять років.
У парі Максим та Єва почали займатись із восьми років.
Стали вони в пару, коли їм було, вони однолітки, коли їм було по вісім років. Були періоди різні. Вони танцювали разом, потім так сталося, що Єва пішла в ріст, а Максим залишався. І деякий період пара не була разом. Але пройшло время, вони знову стали і почали працювати, ну, я не знаю, з утроєною силою.
За час свого існування пара відвідала безліч змагань, посідали не тільки призові місця, а й отримували купу позитивних емоцій.
Ми були на багатьох змаганнях, це було в місті Дніпро, Полтава, також ми були в Києві і останні змагання були у Львові. Ми готуємось до кожних змагань, ну, заздалегідь, місяць або півмісяця точно.
Найбільші в Харкові. Там, як вам сказати, дуже була класна атмосфера. Там було дуже багато моїх одноклубівців. І ми також всі танцювали, ми були, это, как это, то, що ми змагались клуб проти клубу.
Під час останніх змагань, що проходили у Львові, Єва та Максим отримали звання кандидатів у майстри спорту України.
Ми приїхали зі Львова, і це був чемпіонат України, офіційний чемпіонат України зі спортивних бальних танців. І пара Луценко Максим, Курочка Єва стали віце-чемпіонами. Це, я вважаю, що це кожен би клуб мріяв би о такому. І я, мабуть, радувався більше за них. Ну, це треба було просто бачити.
Для дітей це поки що одне з найбільших досягнень у спорті.
Було дуже неймовірно класно, те, що я зробив кандидатом в майстра спорту і віце-чемпіон України.
На цих змаганнях у Львові нам е, назначили, ну, звання кандидата в майстри спорту України. Враження були незабутні, бо це перший чемпіонат. Ми привезли друге місце, тому ось так.
У майбутньому пара вже у якості кандидатів у майстри спорту буде брати участь у різних чемпіонатах та представлятиме рідне місто. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.